КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. п'ятнадцять розкішних комедійних фільмів із дев'яностих, які варто вам подивитися. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Перший комедійний фільм – це «Офісний простір» Office Space, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Події фільму відбуваються у компанії дев'яностих, де програмісти розробляють програми. Пітер – типовий офісний працівник, який дуже стресує на роботі, не терпить свого огидного боса, боїться потрапити під скорочення і плекає одну єдину мрію – мрію нічого не робити. Цей фільм, який ви захочете передивитися одразу після фінальних титрів. Наступний фільм із цієї добірки – це фільм «Нетямущі», тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, культова підліткова американська комедія від Емі Хекерлінг, яка перенесла дію роману Джейн Остін Емма у звичайну школу у Беверлі-Гіллз. Шер Хоровіц – донька багатого адвоката, який отримує п'ятсот доларів у день за те, що свариться із клієнтами. Одяг до школи Шер підбирає комп'ютер, подружка водить автівку із відкидним верхом, а гігантський будинок із білими колонами – то її дім. Ось воно, життя Барбі із наших дитячих мрій. Фільм «Під кайфом і у сум'яті» Dazed and Confused, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. На вулиці кольорові сімдесяті. На фоні музика Боба Марлі. В повітрі цілющий запах трави. Через декілька хвилин завершиться останній урок у школі, а завтра почнеться нове життя. Але це буде завтра. А сьогодні випускники візьмуть усе від цього п'янкого, майже літнього вечора. Міла Йовович у хіпівській пов'язці гратиме на гітарі меланхолійну пісню і затягуватиметься косячком. Кучерявий Бен Аффлек ганятиметься за нахабними молодшими школярами, а Меттью МакКонегі стоятиме у своїх рожевих джинсах і кадритиме юних рудоволосок. Усі трішки під кайфом, однозначно у сум'яті і дуже-дуже молоді.
Наступний комедійний фільм із дев'яностих – це фільм «Клерки» Clerks, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. У центрі сюжету продавці відеопрокату та бакалії, молоді хлопці Данте і Рендал. Біля стін їхніх магазинів незмінні пацани у кепках, нахабні дилери марихуани, прекрасні Джей та мовчазний Боб. А впродовж усього фільму, друзі, життєві діалоги про все на світі. Чоловіче та жіноче, смерть і азіатських дизайнерів, куріння і зоряні війни. Це, друзі, ідеальне розмовне кіно, яке допоможе вам на добрих півтори години забутися, перенестися у Нью-Джерсі дев'яностих і відчути себе тим самим клерком. І ще одним героєм із прозаїчного, але дуже душевного всесвіту Кевіна Сміта. Чотири весілля і похорон Four Weddings and a Funeral, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. У центрі сюжету британець Чарльз. Йому тридцять два. Він носить стильні окуляри, елегантно жартує, все на світі забуває і усюди панічно спізнюється. Регулярно тусить на численних весіллях своїх друзів, але лякається навіть думки про своє одруження. І тут в один момент його захисна стратегія розвалюється. Чарльз зустрічає кучеряву американку Керрі. Фільм «Погані хлопці» Bad Boys, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Детективи із Майамі, французький наркобарон, партія героїну, чорний гумор, кілометрові вибухи. Усе це, друзі, в одному легендарному кінодебюті Майкла Бея. Наступний комедійний фільм дев'яностих – це фільм «Маска», тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Стенлі Іпкіс – боязкий банківський службовець, але його одноманітна буденність перевертається із ніг на голову, коли він знаходить стародавню маску бога Локі, що володіє магічною силою. Далі усе як в тумані. Кемерон Діас у звабливій червоній сукні, висолоплений язик на столі, розгублений собака, динамічні мелодії та модний жовтогарячий костюм. Ну які ж, друзі, комедії дев'яностих без божевільної міміки Джима Керрі? Академія Рашмор тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. Історія про те, як брати вирішили пограбувати книжковий магазин, але щось пішло не так. Картина провалилася у прокаті, та й сам Вес не дуже любить про неї згадувати. Але Мартіну Скорсезе фільм зайшов, тому він підкинув Андерсону та його однокурснику Оуену Вілсону пару корисних контактів для наступного проєкту. Тому повноцінним дебютом Веса вважається сама Академія Рашмор, адже тут є все, що ми так любимо, друзі. Це унікальний стиль режисера, пристрасть до симетрії і кольорові акценти. Ще й на головні ролі погодилися Джейсон Шварцман і Білл Мюррей, який після цієї картини здобув статус зірки незалежного кіно.
Чоловіки і дружини Husbands and Wives, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Одна з найбільш щирих та автобіографічних стрічок режисера супроводжувалася скандалом. Його дружина Мія Ферроу публічно заявила про розбещення Вуді Алленом їхньої малолітньої прийомної доньки Ділан. У фільмі теж це все є: розлучення, сеанси у психотерапевтів та смачний розбір сімейних стосунків. Наступний комедійний фільм із дев'яностих, шановні мої друзі, це фільм «Догма», тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Про це, друзі, мало хто знає, але остання битва у війні між добром і злом відбулася у Нью-Джерсі у самому кінці двадцятого століття. І зафільмував її ніхто інший, як Кевін Сміт. Тому тут Бен Аффлек і Мет Деймон у ролі грішних ангелів, приречених до кінця своїх днів стовбичити у штаті Вісконсин. Великий Лебовські, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Це, друзі, легендарний фільм братів Коен, на основі якого навіть сформувалася нова релігійна течія – дудаїзм. І хоч на момент виходу стрічка не мала комерційного успіху, а сноби критики і поготів називали Великий Лебовський найгіршою роботою режисерів, вже у двадцять першому столітті в газеті The Independent влучно підкреслили: це перший культовий фільм епохи інтернету, бо Джефрі Чувак Лебовський ніби месія нового покоління, безробітний пацифіст, який курить траву, розкинувшись на улюбленому килимі, що задає тон усій кімнаті. Ходить у супермаркет у домашньому халаті, любить боулінг, хоча за весь фільм жодного разу не зробив кидок, постійно вляпується у незрозумілі ситуації і всім серцем прагне єдиного, щоб його не чіпали. Вам лист, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Це, друзі, ремейк класичного голлівудського фільму тисяча дев'ятсот сорокового року, романтичної комедії «Крамничка за рогом», який розповідає історію Кетлін і Джо, які живуть на Вестсайді, анонімно спілкуються в інтернеті і навіть не підозрюють, що вони злісні бізнес-конкуренти. Джо володіє гігантською мережею книжкових магазинів, а Кетлін – крихітною душевною книгарнею, яку отримала у спадок від матері. Хто ж кого переможе? Золота молодь, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Це, мої шановні друзі, атмосферна розмовна комедія про будні юної богеми із верхнього Іст-Сайду, яка отримала заслужену номінацію на Оскар за кращий сценарій. Водночас фільм зовсім недооцінений у наш час. А дарма, він порушує проблему класової нерівності, інтелектуального снобізму, зіткнення власних ілюзій із реальним світом і, мабуть, головного – простої дружби.
Наступний фільм — це Люди в чорному Men in Black, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Науково-фантастична кінокомедія із Томмі Лі Джонсоном і Віллом Смітом. Спочатку Люди в чорному існувала як стара міська легенда, що передавалася із вуст в уста про незнайомців у чорних костюмах із спецпідрозділу Еф Бе Ер, які досліджують таємні випадки із ен ел о. А потім був комікс. Так ця міська легенда матеріалізувалася і стала одним із найкращих і найсмішніших фільмів про інопланетян в історії людства, який можна передивлятися добрий десяток разів. І останній комедійний фільм із дев'яностих із цієї добірки – це фільм Ноттінг Гілл, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Це романтична комедія із Г'ю Грантом та Джулією Робертс, яка розповідає історію Вільяма, власника невеличкої книгарні у лондонському районі Ноттінг Гілл, який по вуха закохався у Анну Скотт, шалено популярну кінозірку. Ось такі, друзі, п'ятнадцять розкішних комедійних фільмів із дев'яностих, які варто вам подивитися. Тому приємного вам перегляду. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні, друзі! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу!